Кожен військовозобов'язаний чоловік повинен завжди мати при собі військовий квиток та пред'являти його на вимогу ТЦК. Саме такі слова ви дуже часто можете почути від працівників центру комплектування. А чи дійсно це так, та що буде, якщо у вас не буде квитка при собі? Давайте розбиратись. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. А вже в наступному ролику ми розкажемо, як військовому звільнитись під час воєнного стану. Мобілізація військовозобов'язаних чоловіків – це дуже важливо для нашої майбутньої перемоги. Але так само важливо, щоб це було законно та правильно. Останнім часом через посилення мобілізації в країні ми все частіше бачимо ситуацію, коли представники ТЦК зупиняють чоловіків та вимагають від них надати військовий квиток. Зазвичай вони це обґрунтовують тим, що під час воєнного стану ви зобов'язані завжди носити цей документ при собі. Ну а якщо ви відмовились надати його, погрожують притягненням до відповідальності за статтею 210 КУпАП, а саме за порушення військовозобов'язаними правил військового обліку. Але чи має право представник ТЦК перевіряти ваші документи? В постанові Кабінету міністрів номер 1456 визначений чіткий перелік органів, які можуть попросити ваші документи на перевірку. Серед них працівники Нацполіції, СБУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Митної служби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. А де ж працівники ТЦК? Правильно, їх в цьому списку немає. Саме тому будь-які заяви працівників комплектування щодо відповідальності за те, що ви не надаєте військовий квиток чи будь-який інший документ, є незаконними. Окрім того, є питання й щодо документів, які можуть перевіряти перелічені органи. Дійсно, вони можуть дивитись паспорт, посвідчення водія чи посвідку мігранта, але ж не військовий квиток. До того ж, в жодному законі не вказано, що чоловіки зобов'язані носити з собою військовий квиток під час воєнного стану. Тож, якщо у вас з собою немає військового квитка, чи ви не хочете показувати його працівнику ТЦК, ніякої відповідальності за це не буде. Але бувають ситуації, коли працівники ТЦК разом з поліцією просять ваші документи. Що робити в такому випадку? Як я казала раніше, поліція може перевіряти ваші документи. Проте для цього мають бути законні підстави. Наприклад, коли ви зовні схожі на того, хто перебуває в розшуку чи зник безвісти.
У випадку, якщо ви маєте при собі зброю, боєприпаси, наркотичні речовини чи інші заборонені речі. У разі, якщо ви перебуваєте на місці правопорушення чи на території зі спеціальним режимом, або якщо ви порушили заборони воєнного стану, наприклад, комендантську годину. Якщо ж вас незаконно хочуть притягнути до відповідальності за те, що ви не маєте з собою військового квитка, це можна, звісно, оскаржити в суді. Для цього звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. А щоб наступного разу переглянути ролик про те, як військовому звільнитись під час воєнного стану, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок.